Учорашній день.
I knew it.
Так і є.
It's Lazy Dog Sports Day.
Сьогодні в Байдиківці день спорту.
I wonder what everyone is doing to get ready.
Цікаво, як до нього готуються байдиківці.
Чекай, чекай. Тут, здається, цікава новина. Мере Добряк, що це ви робите?
Вирішив трохи причепурити стадіон. Раптом хтось із байдиківців згадає про сьогоднішній день спорту.
О, чудова новина. Так, і ти почула її від мене.
Hey, everybody.
Усім привіт. Привіт.
Look at this cool book I found at the library.
Погляньте, яку цікаву книжку я знайшла у бібліотеці.
It tells the whole history of LazyTown.
Повна історія Байдиківки.
Did you know that today is LazyTown Sports Day?
Ви знаєте, що сьогодні день спорту?
Well, that book's like 100 years old, Stephanie.
Стефані, цій книжці, мабуть, 100 років.
But what is Sports Day?
Але що це за день спорту?
It's the day when everyone competes in an amazing super race that takes place on the town square.
Це день, коли усі можуть взяти участь у цікавих перегонах навколо міського скверу.
Yeah, first you have to run.
Так, спершу треба бігти, потім їхати на самокаті, потім на роликах і на велосипеді, і насамкінець на скейті.
Then you scooter. Then you skate. Then you race on a bicycle. And finally, you skateboard to the finish. And we're not gonna do it.
І ми цього не робитимемо.
Oh, come on, guys. It sounds really cool.
Ви що, це ж так цікаво.
Pixel, you're excellent on the skateboard.
Пікселю, ти круто катаєшся на скейті.
Most excellent.
And Stingy, you've got those cool skates.
Краще за усіх. А у тебе, Стінджі, нові прикольні ролики. Справді.
And Trixie can scooter really fast.
А Тріксі просто літає на самокаті.
Like lightning.
Швидше за блискавку.
And just imagine if Sportacus was here.
І тільки уявіть, що до нас приєднається Спартак.
We'd be the best team ever.
Ми будемо найкращою командою. Ти справді думаєш, що Спартак змагатиметься з
Sportacus would want to be on our team?
Yeah, we're really not that good.
нами? Так, ми не досить класні.
I think this year's gonna be different.
Думаю, цього року все буде інакше.
Hi, everybody.
Усім привіт!
Hi.
Спартак!
I've got great news.
У мене чудова новина.
Ти знайшов величезну шоколадну гору.
Ні.
Зігі, ти знайшов маленьку шоколадну гірку.
Ні, сьогодні день спорту, мій улюблений день року.
Told you guys this year would be different.
Я ж казала, що цього року все буде інакше.
Let's get going.
Починаймо!
Hey, guys, aren't you coming?
Народ, ви йдете?
You can count me out.
Ні. На мене не розраховуйте. І на мене також.
Three. We'd rather just stay here and do nothing.
Ми краще тут посидимо, байдики поб'ємо.
And we have a lot of nothing to do, so it could take a while.
У нас ще стільки байдиків, це забере багато часу. Та й гратися на стадіоні не вийде, бо там усе поламане і заіржавіле.
Besides, we can't play on the sports field. It looks like a garbage dump.
I just saw the mayor.
Я щойно бачив мера, він там прибирав і все налагодив. Стадіон буде готовий.
Just about now.
Уже готовий.
Ну, майже.
Сигнал тривоги від Квантуму 6000. Ворота зруйновані, мер цілий і неушкоджений стадіон готовий до перегонів. Ну, люди, спробуймо.
Як важко вирішити, що вдягнути. Занадто жіночне, занадто урочисте. Це застаріле, а це занадто спортивне. Щось не в'яжеться. Ага. Бездоганно. Що? Вони займаються спортом на стадіоні. Чекайте, чекайте. Так. Я знаю, як покласти цьому край. Я викуплю їхній стадіон. Це 400-та ідея байдикування на цьому тижні.
Так. Ого.
Який чудовий день. Це будуть найкращі перегони в історії. Поставте отут свій підпис. Так, будь ласка. О, дякую. А тепер, будь ласка, звільніть територію. Це моя земля. Я збудую тут фабрику подушок на цьому самому місці.
Ні, ви не можете цього зробити. Ні, ця земля належить мені. Вона моя. Твоя? Так, це моя власність. Ні. Ну, тобто наша. Так.
Ваш пречудовий щедрий мер щойно продав її мені. Тож тепер вона моя.
Ой-ой, невже знову? Зачекайте. Нам потрібен стадіон, щоб провести день спорту.
Так, ми хочемо провести суперперегони.
Справді.
Так.
Тоді пропоную вам таке. Ви змагаєтеся зі мною. Переможете залишити собі цей смітник. А якщо я переможу, то збудую тут свою фабрику подушок. І Спартак назавжди покине місто.
Що?
Я сказав, Спартак назавжди покине місто.
Наскільки він має покинути місто?
Назавжди.
Спартак ніколи нас не покине. Точно.
Я згоден.
Спартаку, ти нас покинеш.
Звісно, ні. Не хнюпте носа. Якщо ми візьмемося всі разом, то обов'язково.
Переможемо Робі!
Саме так. До справи, дітки, Тріксі.
Я?
Неси свій самокат.
Зараз?
Стінджі, неси свої ролики, а ти, Пікселю, принеси свій скейт.
Так. Буде. Піду покличу мера.
Чудово.
А мені що робити?
Для тебе найважливіше завдання. Ти будеш постачальником спортивних солодощів.
Ура! Солодощі, клас! А, це щось добре.
Дуже добре.
Добре, добре, згоден. Гей, Тріксі! Усе добре. Сюди. Давай естафетну паличку. Дай. Вона моя.
Так. Перевіримо рівень перетворення енергії. Як наші справи, Пікселю? Судячи з мого звіту, добре. Ні, не добре.
Дітлахи, єдине, що може нас виручити, це правильна енергія.
У мене є те, що треба. Пам'ятаєте, ви призначили мене головним постачальником спортивних цукерок?
Ні, Зігі, спортивних солодощів. А це не спортивні солодощі.
Ні, спортивні. Дивіться, оця біжить, а ця стрибає, стрибає і запливає мені у рота.
Зігі, чекай, поглянь сюди. Яблуко. Оце спортивні солодощі. Це справжня енергія.
Так.
Стефані, у мене в рюкзаку є ще.
If you wanna be talk of the town, you need
Щоби знаменитим стати, щоби бігати і стрибати,
If you wanna jump around,
від землі, щоб відірватись, тобі потрібна енергія.
Really like it. You only have to move around until you get your feet off the ground. You have to try it to believe it. You got
you got energy, and you're on your way.
Підживись, і ми все зробимо. Ми все зможемо.
Energy, we're gonna make it happen. There's nothing really like it. You only have to move around until you get your feet off the ground. You have to try it to believe it. You got energy, and you're on your way.
Ха-ха, яблуко. Він думає, здорове харчування допоможе йому перемогти. Це просто безглуздо.
So, Sportacus, don't you ever want to sugar?
Спартаку, а ти ніколи не їв того цукру?
Yeah.
Ага.
I've had sugar all right.
Ні, чому ж їв?
Guess what happened?
Але здогадайтеся, що зі мною сталося.
Ти так його любив, що ховав у штанах?
Ні.
А, і я ні.
So what happened?
Розкажи нам, що сталося.
I had a sugar meltdown.
Сталася цукрова непритомність.
It went something like this.
Якось так.
Ого, що? Не забився?
I just melted down.
Я просто зомлів, ніби втратив усю енергію.
Like all my energy just drained away.
Та ну.
That's how I learned too much sugar is not for superheroes.
Так я зрозумів, що цукор не для супергероїв.
Ці яблука надзвичайно смачні. Принести ще? Адже я постачальник спортивних солодощів.
That's a great idea, but we need to hurry up.
Чудова ідея, Зігі. Але ми маємо поспішати, нам треба підготуватись.
We begin shortly. Okay, go.
Уперед!
Так, вперед! Так, я йду, я йду. Постачальник солодощів, постачальник солодощів.
Це занадто добре, щоб бути правдою.
Постачальник спортивні солодощі.
Sports candy.
Ого.
Робота для мого перетворювача цукерок 3000. Перетворить цукерку на здорову їжу за мить. Завантажуємо цукерки. Одну, дві та всі. Отримуємо яблучко. Ідеально.
Як я хочу знайти велике чудове яблучко для мого найкращого друга Спартака. Ого! Яке велике! Я ще не бачив більшого і красивішого яблука. Воно літає, Спартаку сподобається.
Я так не думаю.
Пані і панове, час починати день спорту в Байдиківці.
My Quantum 6000 will keep pace with the race.
Мій квантум 6000 стежитиме за перегонами.
Starts here.
Дивіться, у перегонів 4 етапи: біг, їзда на велосипеді, скейті та самокаті навколо стадіону. Можемо починати.
Діти, ви не бачили Зігі? Я б з'їв ще одне яблучко перед початком.
Спартаку!
На старт!
Увага! Марш!
Ось вони, захопливе видовище. Не туди. Спартак такий швидкий. Як йому це вдається?
Ковтай пилюку, Робі. Спартаку вперед!
О, як захопливо! Подивіться, як вони біжать.
Спартаку, лови!
Дякую, Зігі. Молодець.
Спартак упав. Йому дуже погано.
Що ж я накоїв? Це цукрове яблуко.
Спартаку!
Спартаку, що з тобою?
У мене непритомність.
Не час для ігор. Він і не грається, з ним щось не так.
Ой-ой, я програю перегони. От вам і найкраща у світі команда.
Не можна дозволити Робі перемогти. Зігі! Хапай естафету. Ми залишимося тут. Робі гнилець вирвався вперед. Не може бути.
Що ж я накоїв? Що я наробив?
Маленькі ніжки біжать так швидко. Пікселю, приєднуй свій комп'ютер до Спартака. Треба швидко з'ясувати, що з ним.
Точно, Стефані. Програму перевірки Спартака на віруси запущено. Перезавантажимо швиденько.
Стінджі, принеси Спартаку води.
Вже біжу.
Тріксі, ти наступна. Підготуй свій самокат. Готова. Вперед.
Сподобалося яблучко.
Після першого кола Робі гнилець попереду. О, я більше не можу на це дивитися. Швидше, швидше, вперед, Тріксі.
Не розгуби кульок.
Робі, ти безнадійно гидкий. Робі все ще попереду.
Щось не виходить. Якщо вірити комп'ютеру, Спартак готовий встати і бігти. Я знаю, що зі Спартаком. Це все через мене.
Зігі, що ти зробив? Тільки не кажи, що ти дав Спартаку цукор. І знову Робі, де ж діти?
Я найкращий.
Стінджі, готуйся! Швидше, Стінджі! Приготуйся, Стінджі! Подивіться, як змагаються ці дітки.
Швидше, Тріксі, давай мені, давай!
Вперед!
Друзі, Спартаку ліпше? Ні. Зіггі дав йому цукрове яблуко, і тепер у Спартака цукрова непритомність.
Я знаю, знаю, не повторюйте. Почекайте, а може, Зігі ні при чому? Мій квантум 6000 відстежує це яблуко. І сліди ведуть до перетворювача цукерок 3000, схованого за цією поштовою скринькою. Активую оптичний збільшувач. Бачу напис «Робі Гнилець». А цукерка – це цукор. Тепер усе ясно. Ой-ой-ой, друзі, дивіться.
Я на першому місці.
У Робі величезна перевага. Лише диво може врятувати цих прекрасних діточок. Робі Гнилець утомлюється, але досі попереду.
Ми нічого не можемо зробити. Можемо. Просто треба дати Спартаку справжнє яблуко, а воно поверне йому сили. Я знаю, де взяти яблуко.
Швидше. Друге коло, Робі Гнилець досі попереду.
Мені потрібне велике яблуко. Допоможіть. Зірвав.
Зігі, давай швидше. Так, так, Стефані, лови. Спартаку.
Ти отямився.
А що сталося?
Це яблуко було гниле.
Справді?
Так, Робі його зіпсував.
Дякую вам, діти. Тепер я закінчу перегони. Стінджі, ти можеш швидше.
Спартак знову на ногах.
Естафета моя.
Віддай її Спартаку.
Не віддам.
Стінджі, я ж у твоїй команді.
У моїй?
Так.
Ну, добре, але пообіцяй, що віддаси.
Обіцяю.
Добре. Вперед, Спартаку, біжи, швидше.
Робі долає третє коло.
Що це?
Неймовірно, комп'ютер не встигає його відстежувати. Ось наш герой Спартак. Біжи швидше за вітер.
Стефані, скейт.
Ось Спартаку. Він має. О! Мере Добряк, я не бачу перегонів. Він летить. Це наш герой Спартак.
Ми перемогли.
Пані та панове, мер Добряк.
Дякую, міс Клопотуха. Ось ваш приз. Ви переможці Дня спорту. Крім того, Спартак залишиться в Байдиківці назавжди.
Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати і під музику стрибати. Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок. Обернулись, плеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.